Доброго дня! Ми продовжуємо говорити про 21 рекомендацію, і сьогодні хотілося з вами подумати про те, чого не можна залежному спілкуватися з залежними, з тими, хто у проблемі. Чому не можна тому, хто одужає, спілкуватися з тими, хто вживає, або хто знаходиться на маленькому строку тверезості. Це теж не рекомендовано робити. Дивіться, у залежного є проблема не тільки з вживанням, є проблема з кордонами, <clears throat> є проблема з адаптацією, і є проблема залежності від думки інших людей і взагалі від людей. І досить часто це складне питання для залежного. Якщо навіть він одужає і приймає рішення більше ніколи не вживати, буде тяга не тільки до самої речовини, яку вживав, а буде тяга до того стилю життя, який він вів, до тих друзів, які його оточували. І хоча це не найліпші друзі, вони обов'язково зраджували, брехали, підставляли якось вашого родича, да, котрий вживав. Але буде завжди до них особлива шана, тому що вони могли розділяти разом якісь свої переживання, свої почуття, сприйняття світу, світогляду. І буде тяга саме до цього. І для залежного прям це важкий вибір зробити, важкий стрес признати, визнати те, що більше ніколи в своєму житті йому не потрібно буде спілкуватися з тими друзями. Але це необхідно зробити. Чому? У залежному будуть завжди проблеми з кордонами. Кордони в нас є зовнішні і є внутрішні. Зовнішні – це те, як ми спілкуємося з зовнішнім світом, як ми кажемо «ні», як ми не втручаємося у чуже життя, як ми не дозволяємо себе торкатися своїх почуттів, своєї зовнішності, да, свого тіла. А внутрішні кордони – це про те, як я не дозволяю іншим змінювати мене, мій світогляд. І навіть авторитетним, на мій погляд, людям я не дозволяю дуже сильно впливати на мою думку. Або дозволяю. От у залежних з цим велика проблема. Є такий термін, вони часто підсіюються під стан інших людей. Тобто хтось злиться, а залежний це сприймає як власну злість. Хтось відчуває радість, і залежний сприймає це як власну радість. Як емоційно підсіюються, також Якщо навіть він залежний вже визнав свою життєву позицію щодо тверезого способу життя, буде часто виникати бажання вживати тільки тому, що хтось поруч має інший спосіб життя, тому що інший думає інакше, виправдовує своє вживання, смакує це вживання. І коли залежний знаходиться поруч з такими людьми, він підсіюється під їх світогляд і під їх стан. Тому дуже важливо раз і назавжди прийняти той факт, що більше ніколи в житті він не буде спілкуватися з тим, вона не буде спілкуватися з тим колом оточення. Оточення на нас впливає, на усіх впливає. Є навіть, да, вислів такий, що скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Також є інша рекомендація, і іноді ми про неї забуваємо. І коли ми чуємо, що більше не треба спілкуватися з залежними, треба змінити спосіб життя, треба змінити картинку, змінити оточення, то тривожні батьки зазвичай вони приймають рішення за дитину, що треба переїжджати в інше місце, в село, купляти десь в іншому місті квартиру срочно і більше не повертатися навіть в Україну, виїжджати в Польщу. Хочу нагадати, що є інша рекомендація – не робити кардинальних змін в житті людини, і це означає, що йому буде важко у стресовій ситуації, важко при адаптації. Залежність – це розлад адаптації. Для того, щоб адаптуватися в новому колективі, буде хотітися вживати. І якщо ваша дитина чи ваш родич тяжко адаптується, ви маєте знати про те, що не треба за нього приймати рішення, переїжджати кудись і кардинально змінювати життя. Так, потрібно спілкуватися з одужуючими, потрібно працювати, якщо на роботі, то у тверезому колі. Потрібно ходити на групу, відвідувати психолога, такого, який підтримує тверезий спосіб життя. І це теж буде впливати. Але важливо не робити різних стресів для вашої дитини, тому що там буде розлад адаптації і буде бажання вживати. Бажаю вам успіхів, звертайтеся про допомогу. Якщо щось незрозуміло, вам пишіть, ми обов'язково щось корисне для вас придумаємо, якісь нові відеоролики, сюжети, де ви зможете почути відповіді на ваші запитання.